Чорна та команда Енергія Хліба, форма червона. Зараз небезпечна Кобища, четвертий Олег Мішкевич, номер 10 Гліб Куліш. Зараз удар в пору буде підключатися на п'ятого польового, в цьому можна не сумніватися. Сергій, в принципі, майстер в цій справі. Зараз контратака. Чи буде зараз удар по воротах? Удар і рахунок відкрито в нашому протистоянні. Тут трішки неточна була передача від Степана Струка і там Тригубець не задрімав у воротах. Тригубець, хороша передача на Сосницького. Сосницький, ще один пас на Люблінського. Люблінський забиває з перекату. 1-1 стає рахунок у нашому протистоянні. Люблінський забиває на 8-й хвилині. І він свою профпридатність доводить ледь не максимально швидко. Стегніцький, ще одна передача на Люблінського, удар по воротах. Знову Остап Богданов. Якщо я не помиляюсь, хороша передача зараз від Тригубця на Богданова. Богданов на Люблінського. 4 в 4 зараз підказує атака, удар по воротах. Сарагінець. Точна передача. Непоганий контроль м'яча. Соколовський. Точна передача зараз. Богданов допрацьовує в обороні. Чи буде зараз удар по воротах, простріл і там все-таки Люблінський. Хорош. Порожні ворота і м'яч залітає зараз в порожні ворота. Ось такий гол ми побачили зараз від Володимира Коваля. 2-1 стає рахунок. Коваль.
Тригубець. Люблінський. Хороша передача. Сосницький простріл і забиває зараз Стегніцький. 2-2 стає рахунок в цьому поєдинку. Енергія Хліба дуже і дуже швидко реагує. Ворота зараз цієї команди порожні. Проходить передача на Люблінського. Люблінський зараз на Тригубця. Шановні болівальники, повертаємось на другий тайм матчу третього туру чемпіонату Об'єднаної ліги Асоціації футзалу Львівщини. Тригубець. Хороша передача на Остапа Богданова. Він пробиває по воротах. Люблінський. Хороша передача від Люблінського. Стегніцький. 3-2. Передача на Струка. Струк прострілює, як зараз в команді військових. Ну, а в Галицької здобу менше у нас замін. Тригубець. Знову 5 польових атакує Енергія Хліба. Струк. Струк пробиває рикошет і м'яч залітає у ворота. 3-2 стає рахунок. Ось вам і простріл від Сергія Тригубця. Тут гол у власні ворота зараз зрізує Назарій Герен, хоча десь Тригубець.
Тьом, набирай! Атака, Тьома!
Люблінський удар і м'яч у воротах. 4-2 стає рахунок на користь Енергії Хліба. Люблінський забиває гол на 31-й хвилині. Коваль, удар і гол. 3-4. Тригубець не виручає. Коваль після передачі партнера оформлює дубль у цьому поєдинку. Струк встиг згрупуватися. Люблінський. Але тут Семиділко м'яч забирає. Фол від Люблінського. Семиділко був перший на м'ячі. Удар по воротах і Тригубець. Сергій Тригубець просить тайм-аут на своєму м'ячі. Зараз момент може бути і забиває Енергія Хліба, і рахунок стає 5-3. Люблінський оформлює хет-трик у цьому поєдинку.
Проста перемога, але цілком закономірна. SkyForce, поразка, за яку точно не соромно. SkyForce дуже-дуже достойно виглядав у цьому поєдинку, але Енергія Хліба.